Деленович Кирієнко, наймолодший в історії РФ і прем'єр, та звичайний путінський холуй. Это... Владимир Владимирович сказал от себе. Вот я хорошо помню, что кого-то говорил, у мене прямо мурашки по спині бегали. А зараз головний подонок в адміністрації президента перший заміститель голови адміністрації відповідає за Новоросію. на прізвисько сюрприз Життєве кредо, якого правильні люди в правильному місці способні будь любую задачу. На зарі політичної кар'єри Сергій Владиленович був руками і ногами за демократію. Не бывает хороших и плохих диктаторов. Тому в киндер сюрприза пометил майбутний вице-премьер Немцов. Кириенко оказался полезен для Немцова, но он э, как-то так стал очень достаточно близким, могут, типа ординарцы. И притягнул Сережу за вуха в уряд. Вот, э, э, Сергей Владимирович Кириенко в, э, в середине 90-х был министром энергетики. Сергій Владимирович. Так, так точно владі Владимир Владимирович. Єльцину Кириєнко сподобався. Хочу. Спасибо. І він, незважаючи на спротив думи, зробив його прем'єром для брудної роботи. Або що пробують там після міром, скажу, ой, біда у нас на день. Із ролю ЦАПа відбувайла Кириєнко блискуче впорався. Я понимаю, що это для многих неожиданно. На Росії таки стався дефолт. Тобто, когда росіяни обнищали в му году Ельцин здихався свого кіндер сюрприза, але останній встиг призначити самого Путлера. Назначеного діректора федерального судового безпеки путь залишившись біля розбитого корита, Сережа згадав, що він демократ. Ми рискуємо поділяти свободу слова. Мы рискуем потерять свободу выбора. Вин снова примасался до Немцова, а с годом допомог Путину. Это когда он уговорил Хакамажу пойти зарегистрироваться на выборы тогда 2004 года и тем самым обеспечить порог явки. А вин для бункерного был дуже потребный. Не приходит больше 50%, то тогда выборы отменяются и все, которые принимали участие в них, не могут выставить свои кандидатуры повторно. Это был тот момент, когда теоретически можно было с Путиным распрощаться раз и навсегда. Саме за порадою кіндер сюрприза Ксюха Собчак стала троянським конем, точніше путінською кобилою для російської опозиції. Я хочу вернуть можливість проголосувати проти всіх, яка підставила Навального і заробила Почти 5 мільйонів доларів. Кириєнко, якщо вірити заздрісникам, отримав за цю та інші брудні послуги набагато більше. Сергій Кирєнко контролює е, сотні мільярдів рублів, рублі. Поэтому е, сьогоднішній день Сергій Кириєнко являється одним з кишельков е, Володимира Путіна. Крім того, Путін призначив кіндер сюрприза гауляйтером так званої Новоросії, який перед Гагою не може набрехатися. Мені з Україною воюємо звісно, не з Українцями. Проти В Росії воює весь блок НАТО просто на території України. Сергій Кирієнко, звіздун Запорєбріка.